Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Як ви думаєте, що це у нас за рослинка? Ще можу показати ось так. Ось, отаке павучидло. Дивіться, які кореневище. Не впізнали? А я скажу. Це альстромерія. Ось така красунька. Ось. У мене є 4 кольори. Ось, я намірена сьогодні її розсадити. Дівчата, на поки не продаю. Вирішила, що ще не продаю. Чому? Є пусті місця, я хочу її висадити сюди, і вже, можливо, на слідуючий рік у мене вже буде що продати. Ось на поки так. Нікому нічого не продаю. На поки. На слідуючий рік побачимо, як вона перезимує. І потім уже я буду відмічати і старатися. Ось, можу сказати, що знаю, де деякі корчі, де ось рожева. Чому вона зараз така? Вона не любить жару. Вона відпочиває зараз. А декілька лишила, думаю, ну, нехай хоче, то нехай уже росте. Ось. То маю декілька ось таких рослинок. Чого солома валяється, вона любить бути замульчированою. Приготувала ось перегній, бачите, ось це кінський перегній. Такий. Для неї це смаколик. Вона любить поїсти. І буду її пробувати ділити і розсаджувати. Ось, дивіться, що хочу показати вам. Зараз почистю ось ці всі прутики і буду висаджувати тут ось кореневище. Чого викопала? Викопала, тому що вона була вже досить великим кущом, і тут я її розділила. Ось. Тож я буду працювати, потім покажу, що наробила. Розкопала декілька корчів. Ось, дивіться, хочу показати, як виглядає коренева система альстромерії. Ось. Бачите? Ось так. Ось такі, як у георгінки, картошечки, ну, не схожі на неї. Ось так виглядають корчі. Не знаю, яка тут. Що це за колір? Можливо, рожева. Ось, дивіться, ще корінь. Ось так виглядає, дивіться. Бачите, ось це все. Це альстромерія. Ділити я її по можливості буду, якщо вона сама буде більш-менш розпадатись. Ось. Дивіться, ось такі павуки. Ногаті павуки ось такі, бачите?
Різний сорт, у кожного сорту є свої якісь особливості. Я вам скажу, оця тіканула на вулицю. Дивіться, що вона мені зробила. Вона зробила мені побіг. І тепер дивіться, ось хочу її добути. А мені треба буде її звідси вже підкопувати, бачите? Під теплицю це доска, до якої прибивається ось теплична целофан і утепляється. А вона вирішила, що їй треба туди. І що ти їй зробиш? Візьмеш, Оля, лопату і підеш її рити. Ось. І це буде рижа, отака, червона, можна сказати. Іду, зве. Добула я її, дивіться. Ось. Ось так вона там сиділа. Ось вона. Ця червона альстромерія, вон тільки яма лишилася. Ось, вона собі. Отаке коріння в неї невеличке. Чому невелике, не знаю. Ну, бачите, я ж говорю, ось одне коріння, ось друге, а ось вам третє. Подивіться, яке коріння, бачите? Ну, от і ти не знаєш, що від неї чекати. О, тобто, а росте вона ось так. Дивіться. Ось вона звідси продовжує ріст сюди, і точка росту, слідуюча в неї ось. Вона викидує ось, буде рости, і це слідуюче за нею. Це сама маленька, сама молоденька. Зараз спробую перевернути на іншу сторону. Ось так. Хто як роздивиться, бачите? Більше, менше і ще менше. Їх тут багатенько. Цей шматочок я висадила вчора вечором. Ось, будь ласка, гляньте, як вона виглядає зараз. Залила її. А сьогодні хочу показати, як з нею треба працювати. По крайній мірі, як я з нею працюю. Та я вам вже говорила, що вона любить поїсти. Альстромерія дуже любить поїсти. А в мене є ось таке добриво, дивіться, бачите? В групі «Схиблені на рослинах» <laughs> називають його яйця равликів. Ну, це так. З почуттям гумору там все в порядку. Ось, дивіться. Це осмакот. Ось. І я його підсипаю для того, щоб погодувати наші альстромерії. Ось отак все. Там перегній кінський, до речі, кінський. Ось, бачите? Сипучий такий. І ми його перемішуємо з усім іншим ґрунтом. Для того, щоб сюди вже засадити, висадити, вірніше, альстромерії. Ось так буде підготовлений ґрунт. Ось. І ось кореневище, я вам вже їх показувала. Бачите, точки росту тут є. Ось знову. І тут, дивіться, яка вона гарнезна, бачите? Кореневище гарне. Ось так. Зараз одіну перчатки і буду висаджувати.
Ось так зараз виглядає грядочка з моїми альстромеріями. От зараз полию їх, залию добре, тому що альстромерія любить вологу. І присиплю її соломою, замульчую. Ось я її залила і притрусила уже соломою. Пізніше трішки ще зв'яжу заново сітку, тому що та сітка вже пересохла. Самі ж канатики вже прийшли в негодність. Ось, бачите, тільки мокрі місця, як я кажу, залишилися. Ось. Це вчорашня посадка вечірня, бачите, вона краще виглядає. За ніч вона трішки напилась. А ті ще не так гарно попіднімали вушка. Ну нічого, все буде добре. Ми її пересадили. Вийшли дві великих, одна велика грядка, дві доріжки таких, в дві доріжки я її посадила. Ось, бачите, соломою притрусили, ось вона. Вона любить прохолоду, вона, коли жара, вона ховається в ґрунт. Вона не любить жари і не любить посуху. Вона любить вологу і прохолоду. Ось. Тож, будемо чекати результату, як вона в нас буде жити. А надалі тоді розберемося вже, що і як.